Всім привіт! Мене звати Руслан, і ви на каналі SryptoDon. І сьогодні у нас відео вперше не про крипту, а про це. І тут, мабуть, кожен з вас подумав, що SryptoDon отримав нового спонсора і наразі презентує його нам. Але, на жаль, ні. Тим не менше. В цьому відео я не просто а, хвастаюсь тим, що в мене з'явились нові кросівки. Це подарунок від одного із підписників, від одного із учасників нашого закритого чату, котрий а, вирішив зробити мені такий подарунок і віддячити за мою працю. Ну або натякнути, що досить тобі а, займатися криптою, переходь на обзори кросівок. Але я в шоці не тільки від кросівок, а і від того, що, по-перше, вгадав з кольором. А для тих, хто не в курсі, то в мене є певна проблема з очима, і більшість кольорів я просто не помічаю і якось не зважаю на них, бо мені їх не видно. Але ось цей колір, токсично-жовтий, це є найулюбленіший наразі, тому що він дуже мені помітний, він дуже яскравий, і я полюбляю речі з таким кольором. По-друге, це Джордани. В мене є футболки Джордан, в мене є костюм Джордан, а є декілька кросівок Джордани, ну, типу, я фанатію. Це те, що для мене більше, аніж просто речі, це вже як колекційна річ. І кросівки я такі не дуже часто ношу, тому що я їх більше як колекціоную, мені їх шкода носити. А для мене це така крута річ, на яку даже любо-мило подивитися, переглянути свою колекцію і покайфувати від цього. Тому я, ну, типу, такий збіг факторів, що я дійсно в шоці. Тож на цьому моменті я хочу сказати, що я дуже вдячний тобі, Андрюха, за цей подарунок. Це було дійсно неочікувано і дуже приємно. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.